Вітаю, друзі! Нарешті настав той час, коли ми можемо зануритись у нову пригоду з тематикою космосу, безплотних істот ефіріалів та таємничих брокерів, які перенесли таємний ринок Тазавеш на планету Кареш і стараються врятувати ті уламки, які залишились від неї після вторгнення армії Діменсіуса Всепожираючого та і Азерот в цілому. Оновлення Привиди Кареша офіційно у грі. Отже, що нас чекає на цьому тижні? В Дорногалі при вході в гру, якщо ваш персонаж хай левелу, з'явиться вітальний екран, на якому можна активувати перший сюжетний квест, по якому разом з Ефіріалом, Локус Волкером і Алерією Вітрокрилою ми телепортуємось в Тазавеш, що на Кареші, та починаємо знайомитись з тутешніми проблемами. Зараз доступні перші три глави кампанії, далі буде невеличкий спойлер, тому мотніть відео до наступного розділу, якщо хочете самостійно дізнатись, про що вони. В першій ми відбиваємо напад фанатиків армії Тіні, які викрали чорне серце після поразки злої провісниці і за допомогою нього хочуть викликати Діменсіуса назад із забуття. А також знайомимось ближче із новим могутнім союзником Ксалатат, прикиньте, злодійкою другого сезону, яка готова поділитись планами ворожої армії взамін на допомогу їй позбутися Діменсіуса. В другій главі ми знайомимось з жителями і сервісом щойно звільненого міста, переміщаємось вже безпосередньо на острівки Кареша, відновлюємо життєсистеми заповідника Прімус, зачищаємо диверсантів і вчиняємо контрдиверсійні дії. Далі дізнаємось, що єдиним порятунком для виживших ефіріалів була угода з Ксалатат, а Кареш знищив не Діменсіус Всепожираючий, а члени організації сплетіння для того, щоб вбити Діменсіуса. І починаємо шукати стрічки Решії, могутній артефакт, які допоможуть нам здолати темні сили. А ще зустрічаємо стару знайому Венарі. В третій главі відновлюємо довіру вцілілих жителей пустелі і вселяємо їм надію на краще майбутнє. Очищаємо заповідник Оазис і збираємо інгредієнти для проведення ритуалу спілкування з душею планети, оракулом Soul Scriber. Після цього вона погоджується віддати стрічки Решії нам і повести свою армію проти армії Діменсіуса, адже вона переконується, що душа Кареша жива, і це дає їй нову надію. Всі три глави мені весь час були з присмаком тотального обману одних істот іншими і навпаки. І я вже почав ставати параноїком. Все виглядає дуже заплутано і є купа незістиковок, але проходиться на одному подисі імхо. Після завершення третьої глави стануть доступними локальні завдання і різні побічні ланцюжки завдань, які ви зможете побачити на карті. В нагороду за них отримаємо репутацію з новою фракцією Кареш Траст.
Також ми отримаємо обмотки Решії, артефактний плащ високого item левелу, в якому будемо прокачувати таланти у Хашіма, виконуючи різні активності нового патчу, і отримувати спеціальну валюту для цього Ethereal Strands. До речі, вже зараз доступний пропуск трьох глав кампанії до отримання плаща Решії включно вашими альтернативними персонажами, якщо ви пройшли її бодай одним. Для цього альтом візьміть main квест у Локус Волкера в Дорногалі. Зайдіть з ним в портал, а вже у наступному завданні у сусіднього NPC буде відповідний діалог червоного кольору. Далі летите туди, де брали перший плащ Решії, до Хашіма, і кажете: "Мені потрібні нові обмотки Решії". В нього там, походу, конвеєр плащів, вистачить на всіх. До речі, його сусід Шаданіс буде видавати щотижневе завдання More Just a Phase – увійти в фазовий простір за допомогою плаща Решії, вставши на провідник телепорт, і заповнити там шкалу до 100%, виконуючи звичайнісінькі дії по типу убивства мобів, пошуку скарбів чи локальні завдання. В нагороду дасть Untethered Coins, за які можна купити парочку маунтів, пета, іграшки і декоративну екіпіровку в стилі еферіалів. Літати у фаздайвінгу не можна, але там є система телепортів на кожен острівець. І якщо ви, наприклад, захочете миттєво перенестись на інший край карти, то слід увійти у фазу, телепортнутись поближче до того місця, куди вам треба, і просто вийти з фази. Вийти з фаздайвінгу можна також, просто нажавши правою кнопкою на одноіменний баф в будь-якій точці локації. Щодо екологічної сукцесії, яку обіцяли розроби, то я її в грі не зустрічав. Мабуть, тому що потрібно завершити четверту главу кампанії, яка ще недоступна. Зате відбивав напад пожирачів. Ще одне нове заняття на Кареші, яке з'являється приблизно щопівгодини в різних точках планети. На карті з'являється значок, а в чаті повідомлення по типу «На оазис напали пожирачі, захищайте локацію». Там теж потрібно заповнити шкалу на 100%, вбиваючи звичайних пожирачів, а тоді з'явиться велетенський бос. Він дропає дві цікаві речі. Crystallized Anima для завершення прогресу у екосукцесії, якої в грі я не зустрічав, та Devoured Energy Pod. Зібравши 20 таких, отримаєте маунта Translocated Gorger. А дійшовши до третього рівня популярності з K'aresh Trust, вам стане доступне щотижневе завдання у тазавешського констебля Зоардаза на вбивство особливо сильного противника. Далі берете завдання на ордері поряд. В ньому сказано, яку приманку потрібно зібрати і з яких трьох частин. А для цього треба допомогти трьом різним персонажам, тобто виконати три завдання в них. До речі, завдання дуже різнобічні. Виконуєте їх і збираєте приманку. Жмете на неї, з'явиться ще один квест – вбити боса. Бос вже показаний на карті, і його не потрібно приманювати. От так от блізи це реалізували. В нагороду отримаємо репутацію з K'aresh Trust, хоча першого разу мені не дали, тому що не прожимав завдання своєю приманкою, тому будьте уважні. Нагороди за виконання двох, чотирьох та всіх шести ордерів, декоративні плащики, пет і маунт, відповідно, за ці досягнення.
В гру додали нове підземелля. Крім доступності всіх трьох режимів складності, воно також буде включено в ротацію епохального режиму третього сезону. Це Екодом Алдані. Вхід у нього знаходиться в Тазавеші, ось тут. В ньому Венарі та інші брокери в рамках події «Екологічна сукцесія» намагаються відновити флору і фауну своєї батьківщини, яка славилась своєю красотою до приходу Діменсіуса Всепожираючого. Потрібно перемогти трьох босів всередині. На самому початку забігу будемо боротись із старими знайомими з доповнення Shadowlands, пожирачами усіх відомих нам видів, а перший бос Ажикар – велетенський черв'як. Він знаходить нові світи і вгризається у них, відчайдушно намагаючись втамувати свій голод. Деколи навіть інші пожирачі зникають у його пащі, і все ж вони не перестають слідувати за ним в бажанні насититись його недоїдками. Далі на нас чекають ефіріали-мисливці, які підкорили собі деяких пожирачів та різних тварин. Після зачистки стане доступний другий бос – Таабар і Авазж. Права рука Солскрайб. Володар звірів зв'язав себе з дивним варп-сталкером та опанував його унікальні таланти. Тепер парочка діє як одне ціле, то входячи, то виходячи з фази, щоб вразити будь-кого, хто загрожує помстою їхньому хазяїну. Далі знову йдуть ефіріали, які цього разу є переважно заклинателями, та всілякі повзуни і землерийки, що ховаються під землею до моменту, коли будь-який гравець опиниться в радіусі їхнього кола. А фінальний бос – Солскрайбер, яка колись керувала оракулами Кареша, але руйнування її світу загнало їх у пустелю, де вони розпочали хрестовий похід помсти. Вона дала давні клятви знищити ворогів, короля Салхадаара та все, що вони збудували. У перший же день після виходу оновлення 11.2 у нас з'явиться можливість відвідування базового епохального рівня складності й інших підземель третього сезону TheWarWithin, в якому можна полутати предмет 681 рівня захисника 1.8. І цей експеримент блізів не може не радувати. Також вже доступна одна нова лазівка Archival Assault. Ми повернемось до лазурного сховища, що на Драконових островах, і допоможемо синім драконам перемогти ефіріалів із армії тіней. Щоправда, вхід у лазівку знаходиться на Кареші, ось тут. Доступними стануть всі 11 рівнів, окрім багатообіцяючих. Локація справді дуже атмосферна і у відповідній тематиці. Одним словом, гарно зробили, так що хочеться в неї заходити і заходити. Як і у будь-яке велике сезонне оновлення, блізи додали у гру нового світового боса Рашанор Неприкаяну. Це голодне чудовисько з безодні вперше з'явилось на Кареші після нападу Діменсіуса. Ефіріали вважають, що Рашанор – їхнє вічне покарання. Вона знову і знову повертається, пожираючи ефіріалів та їхню планету, і безперервно збільшуючись у розмірах. Знайти її можна по відповідному значку на карті отут.
З Рашанор дропаються предмети 688 рівня, захисник 3-8 для різних осередків. За першу на тиждень перемогу над босом будь-яким персонажем облікового запису ми гарантовано отримаємо один прив'язаний до загону предмет екіпіровки. Далі для всіх персонажів лут траплятиметься випадковим чином, як завжди. До речі, всі завдання, які потрібні для розблокування комірок великого сховища, будуть враховуватись вже з цього першого тижня, а відповідно вже в середу ми зможемо його відкрити і щось цікаве полутати. До речі, не забувайте, що зараз проходить ярмарка новомісяця і івент «Вітер таємничої удачі». Тож під цими бафчиками саме час прокачати репутації, наприклад, з Darkfuse Solution, це ті, що купи сміття в підкопі треба розкопувати, чи Gallagio Loyalty Rewards Club, яка прокачується, коли ви ходите у рейд і вбиваєте там босів. Адже зараз на першому тижні присутня досить велика кількість багів і лагів у новій зоні, тому для зміни обстановки і запобіганню вигоранню можете навідатись до них. До речі, про всі ці активності детальніше розповідав у попередніх відосах, які знаходяться у плейлисті «Новинки World of Warcraft The War Within». А в кінці кожного відоса вас чекає традиційний прикольчик, так що можете зайти і глянути, якщо це вам цікаво. Друзі, контент не росте на деревах, але з вашою підтримкою цілком може зацвісти. Ви завжди можете підтримати розвиток україномовного контенту. Будь-який фінансовий знак уваги – це цінний вклад у якість і кількість цього контенту. Посилання на монобанку під відео, а QR-код у вас на екрані. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А якщо зробите репост, то низький уклін вам. Із задоволенням почитаю ваші коментарі та до зустрічі в наступних епізодах.